Микола Англічанський, дивись, у нас тут є кусочок, відійдіть машину. Ку- Кусочок Англії, бачив? А именно въезд на парковку. Полосы наоборот намальовані. І не тільки намальовані, тут так і виїжджати треба. І заїжджати. Ну, для цього їх так і намалювали. Ні, це, звісно, дурна затея. В росу по металічному цьому. І ти, блядь, можна сноубордом займатися. Так, ну все, ми вже окупірували нашу стоянку, як і повинно бути, під нашим забором. Місця я дав собі з запасиком, так, ну тому що ж у нас буде Мерседес. Все, осталося тільки колі, калітку прогризти. Зятьок, коли ти приїдеш, мені тут навариш такого чогось красивого. Ладно, погнали. Поки лазим через забори, а ці сміються всі з нас. Buongiorno, Вітін! Vaffanculo, sì, sì, vaffanculo che vuoi. <clears throat> Я не знаю, ребята, як я звикнуть до цього чи ні. Ну оцей аромат фокаччі зранку, це просто щось неймовірне. Ну, це і хорошо з одної сторони. Але сусіди потім будуть мені вдячні. Так, зранку вони нюхають фокаччу, вечором нормальний шашличок, знаєте. О, ох і запах же ж стоїть, знаєте. Хто, є хтось, хто жив біля хлібзавода? Ви теж там, інтересно, чи конфетної фабрики якоїсь? У вас теж тако? <laughs> Повний рот слини, балакать не можна. Так. Ну, все в порядке. Сьогодні сонечко. Автобус наш до Ж Д станції. Хоча я скажу, що в ту сторону ми йдемо п'ятнадцять хвилин пішки. Знаєте, иногда пройтись полезно. Ну, иногда можна і під'їхати. Як ви бачите, трафіка це зараз е, сьома година ранку, пів восьма, якраз коли всі йдуть на роботу.
Так.
Тобто проїхати можна і туди, і сюди.
Той автобус по красоті став.
І... Угу. Нема такого, щоб. Бо на зупинці стоїть воно машина.
М.
Нема такого, щоб тут, знаєте, тут стояли б шкільний автобус, дітей звозять.
Діток повезли.
По три, по п'ять учнів автобус везе. Ну, видать, з цих найближчих е, з горбів звозять, поняли?
Да.
Чи ранезі, шміранезі, от там. Звозять, да, діти. Автобусів дуже багато, а дітей підвозять мало. Ну, понятно, що.
Маленький грузовичок. Жалко, нема возможності вам в одному місці, знаєте, викласти такою і показати, <laughs> скільки влазить в неї за один раз, якщо туди, ну, ото, знаєте, багажник в літрах виміряють. У нас тут в трамбуваннях. Скільки ми дві ходки сьогодні зробили. Багато чого вивезли. І все, і зараз привезли телевізори, матраси, це все тут. Кухня, півкухні, да?
Вазони.
Вазони, всі ці спальні комплекти, Сашині наші, вазони, е, їжу і, і так далі, і тому подобне. Плюс так це. А, а, і ще й два пакета із Лідла, зараз вам розпаковку зробимо, так що, да.
Чи?
Да. Раз ще й так умудрився, що я їхав щось трошки в заднє зеркало геть бачив, поняли? Ну. Так, ну той емоційний стан, знаєте, радості в мене пройшов буквально зразу, тому що, звісно, це все класно, це приємно, але це було ожидаемо, це було предсказуемо. Ну, от, єдине, що, звісно, хата гарна, але тако погляньте на цей весь безлад, на цей весь срач. Мені кажеться, що шістдесят п'ять квадратів нам треба було тільки купити для цього всього хлама. Ми тут уже не вміщаємося, нам тут нема місця, нет нам места в этом доме. Ой, це ще ж не все. І все на сумках. А представляєте, скільки його розкладати? Ну, це ж. А ще ж ко- кожному всьому треба придумати своє місце.
Та ради Бога. Розкладається. Ну.
Придумається, да. Сейчас, ладно. Ну, сейчас не, привеземо мебель, тоді вже почнеш.
Да, ще ж холодильник, ще ж пралка і ще два рази машину загрузить.
Як, да. Да, як мінімум. Так, бандочка, распаковочка. А, давайте вступительный такий цей. Боже, эти ремонти стільки грошей забирають і нервів, що ми скоро пакетами з Лідлів тільки і будемо питатися, дай Боже здоров'я тому, хто це придумав. Ну ладно. Але воно все до того йде. <laughs> Значить, в двох пакетах банани.
Банани — це хорошо.
О, тут такі мощні, тут такі менші, не знаю, які з них добріші. Банани, ну поняли, да? Тако, ну, кілограма півтора, наверное. Динька.
Диня.
Пахне. Я дині не їм, ну. Це, так. Це Альонина їда або мамина. Бур'яни. Потім що? Це о. Є у нас воно в хаті Багз Банні. Морква тільки. Так, ну такі, я вам скажу, скромненькі пакети, але все одно десять кілограм. А де це мій пластик? О, є і моє. Так, дивіться, значить, що є? Є перчик, є баклажан, є яблуко. Це в цьому пакеті. І десь, ну, кілограм картошки.
О.
О, картошка червона, ця що нормально. Потім тут у нас що? Пару п'яток помідорків.
Це у нас- А, це я її придавив, мабуть, в машині. Або може так куди. Ну, придавлена ось одна. П'ять помідорок. Опять же, їжа телячих тих моїх родичів. Ну, що телячих, бо мама овца, Альона корова, що поделаешь. Я свиня, если что. восемьдесят третий год. Все, що мені бідолаги досталося отсюда. Три ківі. Адвокат.
Ух ти, можна буде гуакамоле.
Ну. Грушки ці, як вони, лимонки, наверное. Ну, щось схоже на них, да?
Ну да, схоже, да.
Ну, і опять же, груші я теж не їм. І. А, це. О, я думав, це яблука, а це не яблука, це ці. Як вони? Нектарин?
Нектарин.
Ну, воно там ці.
Ух ти.
Такого, короче, тоже пакета. Скільки там? чотири, вісім штук.
Вісім. Ой, як гарно виглядить.
Да?
Ну, жовтеньке, оранжеве, червоненьке, зелененьке, диви.
Вот такі пакетики.
Красота. Да, все.
Куси у нас, як і раніше, спортивні, тільки цей. Не хватає сальця. Я вже починаю потихоньку. У мене упадок сил починається і все остальне. От, ну нічого, якось я на цих помідорах ще вивезу день-два. Якби не там та виставка, але може не, до, якось можна сісти. Та не може, а сісти в перший і поїхати купити на автобусі сало, підвезти десь до Фюмари, перегрузити в машину та й.
Угу. Можна, можна.
Головне холодильник, щоб переїхав. Ми холодильник розгрузили для того, щоб ну, нічого не купляли, бо самі розумієте, не знали ще точно як, коли переїдемо, коли буде світло, що там як. Зараз тільки холодильник переїжджає, зразу ми перевозимо сюди дві тонни кабана і все. Вот так вот выглядит нынче царская ложа. Я думаю, в ближайшем будущем це все поміняється. Я не знаю, мені ця тумбочка як пам'ять вже дорого, вона мені стільки раз я вже за неї зацепився, але ж я її перед тим як розвалити, ви розумієте, що я її вимив, вибілив. От, і зараз із неї, від неї збавитись, це якось хай ще хоч трошки постоїть. От. Отак от. Сьогодні буде, як це кажеться, перша ніч буде, треба, як казати, на новому місці приснись е, жених невесте, чи не, ну да, чи жених невесте, ти що, жених мені невесте? Не, наоборот, невеста жениху. Чи <laughs> жених невесте, оце да, оце Європа засосала вже. Гамасятиной попахивает. Я неправильно сказав, вибачаюсь.
Повішав люльку малу. Зараз будемо ще рішати, де ми прапора повішаємо. Ну, може, на балконі. Але у нас там був один. Довго ми з ним переписували, як переписувались. Ну, я з нього прикол тянув, а воно там щось трошки бісилося, казилося. Е, здається, Ужгород чи що. Що ми вже можемо прапор України і не вішати, бо ми, да, бо ми не українці, там ми, ми втікли і ти-ти-ти.
Да, действительно. Да. А в нього забули спитати.
Да. Ой, так мені оце жаль таких людей, знаєш. Мені кажуть, мені поміняй паспорт, да?
Мгм.
На, ну, дай громадянство, навчи балакати на іншій мові, тако підійди до любого на вулиці, спитай, хто я, вони скажуть, ти українець.
Любой Україні. Да.
А той рішив, що я ні, понимаєш, бо, бо я втік. Так а що ж ти не прибіг, не прибіг мені допомагати, коли треба було? Чи Юлю закупатися і не вивів? Патріот, блядь. Ладно, це таке, щось вспомнилось, блядь, дебілов. Все равно хватає по всьому світу. Ну так от тут повішати, як вам ідея? На балконі. А сьогодні погодка. Гора Бобер. Ну а ви що, главні наші ці клієнти. З переїздом вас. Я думаю, тут ви будете рости набагато швидше, веселіше. Тут у вас компанія така зібралась. Персик. Оця як її звати. Жовта штучка. Яблука. О, так що скоро. Порішали, казали ми вам, ні? А, ні, наверное, ні, бо ми тільки порішали. Е, сусід питає, каже, то що вам, ну, ми, я оце, каже, ж буду підрізати, там все остальне. Ківі ви рішили, мішає вам, не мішає. Яке, кажу, мішає, ти що? Що воно стільки плодів у нього. Юля каже, ні, ні, він каже, то я ці геляки, що до вас лізли. Все, в общем, все він кинув в наше направлення. І буде у нас тут така при вході арка, як у нього із ківі, ви поняли? А ото все забереться, викинеться. Ні, я вирішив, я зроблю козирка якогось красивого, некрасивого, який вийде. От, а це все викинеться, бо воно як більмо мені, я не знаю, я не можу на це дивитися. Одне діло, що якщо таке, знаєте, застеклене просто у сусідів, як... Але воно і застеклене тут не треба. Може, у них просто туалета нема в квартирі. От. А і кухня маленька, як і була. А, а то кімната там, я не знаю. Ну, в общем, ми ще в них в гостях не були. То їм якби да, якщо туалет постійно тримати тільки улічний, то може. Так коли тут зимою було холодно, я вас вибачте мене, але тако перейти з дверей в двері даже. Ну, ні, це таке, я ж кажу, діло кожного. От, ну я у себе уберу.
Бо оцих зверху це вже не туалет, бачите, це вже кладовка якась. От, там газовий котел. У сусіда знизу теж там воно котельня, це вже. Е, По тій стороні, оце ж не знаю я. Ну, ті, що внизу там ті другі сусіди, то вони класно зробили. Бачите, як вони зробили. Я не знаю, чим цим, чи цим так можна було робити. От, але в тих воно гарненько, там плиточка, красота. Зараз попробую збільшити. Ну, а культурили вони там теж собі зробили зону віддиху. Ну, бачите, так. Отак от. А це наш новий дружбан любопитний. Короче, чотири, чотири кота в хаті, дві собаки, двоє дітей. І я кажу, ну котів собак Юля може взяти на себе. <laughs> Вона тут їх буде, воно. Е, ну, жульман. Сусіди їх повиганяли, бо сіли обідати. А вони заглядають тепер. О, з усіх сторін. А той з м'ячиком ходить, хоч би погавкав чи що для приличия. В общем, <clears throat> вечором у нас картинка трошки міняється. Якісь там банки, автошколи, е, там магазини деякі закриваються, зато кафе і бари відкриваються. Ви поняли? Тобто, е, город засипає, просипається мафія. <laughs> От. Надо буде ще якось вечірній репортаж тут зняти. А що ж ми вже після обіду без рук, без ніг летимо додому, бо нам то на роботу, то ще щось, то ще щось. А сьогодні вже ночуємо тут, так що можна буде по- зробити вечірню прогулочку. Вот. І потім завтра вже, мабуть, вам відчитатися. Сьогодні так нічого і не виклав. Ну, просмотры вже упали, конечно. Ну і правильно, і понятне дело. Скільки ж можна дивитися одне і те саме і коментувати. Що все класно, все хорошо. Давайте я вже потрохи начну вам прояснять ситуацію, наверное. Е, Як то все происходило. Я особливо цей процес там купки продажі, з чим можна столкнутися, які проблеми, які не проблеми, як краще, ну, чисто со своєї колокольни, а опыт есть. Вот. Даже потому, що це вже, як то кажуть, третя квартира, да? Ну там мама, Альона, ми. Вот. Все як на духу розкажемо. Вот. Покажемо. І завдяки, кстати, тому, що ми три купили вже і третій раз робили помилки. То нові, то старі. Ну, в общем, це треба все. Але просто не бачу дуже багато зацікавлених, та я поки місь мовчу. Наверно, ще треба в магазин зайти. Ось, мопедіста. О.
Ну що, перший вечір, перший закат в нашій хаті. Оказується, наш цей гаймаріт, як Юля на нього каже, трошки нас підманув. Сонечко у нас сідає отут. Літом, мабуть, взагалі буде там ось сідати. Тобто на вечір нам все одно треба буде трошки пожаритись. Ну, мабуть, тільки з цієї сторони. Е- я маю в виду, тому що, ну, зранку воно нам не- не буде і на протязі дня не буде воно нам сліпити, жарити в квартиру. От. А на вечір то вже хай трошки сонечко і по- по- побуде. Правильно я мислю чи ні? А ну кажіть бігом.
Отакий сьогодні у нас файний захід сонця. Таке небо. Уф.